Вітаю вас в другій частині. Зараз почнемо якраз обв'язку рельєфну. Поки що, хто буде змінювати колір, закінчуйте сліпу петлю в наступний стовпчик без накиду. От. І обрізаєте нитку. Ті, в кого нитка буде така сама, просто трішки підтягнули її. І виводимо назад. Ось так. Три повітряні петлі підйому – це як перший стовпчик з накидом. Накид. Всі наступні стовпчики ми будемо в'язати за фокус, за півпетлі, що лишились. Ось. За першу півпетлю ми в'язали сліпі, а друга у нас лишалась. От за другу ми будемо в'язати. Перше може бути складно, тому що тут у нас з'єднувальна стовпчик. Але, в принципі, повітряна петля, накид, відступили один. Так, один це ось це відступили в наступний накид, в наступний. Повітряна петля, накид, відступили, наступний і ще раз повітряна петля, накид, відступили. І от таким чином ми доходимо до повороту. В повороті будуть розширення, тому там я включусь. Ось тут візуально видно. Ось цей стовпчик. Сюди доходимо і чекаємо мене. Ось ви дійшли до повороту. Тут може в когось не співпасти на один стовпчик. Це не принципово. Головне, щоб у вас ніде нічого не стягувало. Повітряна петля. В кожному повороті в нас буде п'ять розширень. Наступне в нас буде накид. Пропускаємо стовпчик. І в наступний дві штуки в'яжемо. Повітряна петля, пропустили дві підряд.
Повітряна петля, пропустили, тут розширення. Повітряна петля, пропустили дві разом. Ну, через стовпчик, повітряна петля, пропустили, розширення, повітряна петля, це вже у нас четверте виходить. Так. І п'яте. Ось таким чином. Повітряна петля, пропустили. І ось тут вже далі йдемо за планом. Два стовпчика підряд, повітряна петля, два стовпчика підряд. В цьому місці точно так само доходите до повороту, і ось тут треба п'ять розширень прописати, пров'язати, прописати вже все. В кінці з'єднатися стовпчиком без накиду в третю повітряну петлю. І так, потрібна у нас тут арка. Замість неї робимо стовпчик без накиду в третю петлю підйому. Ось так. А так як в нас цей стовпчик без накиду такий високий, пров'язуємо дві повітряні петлі замість трьох. Стовпчик з накидом, буцімто цю арку. Накид, рельєфний стовпчик за другий стовпчик, повітряна петля, два стовпчика в арку, рельєфний стовпчик, повітряна петля, два стовпчика в арку, рельєфний стовпчик, повітряна петля. Таким чином ми обв'язуємо по колу. Навіть на поворотах змін не буде ніяких. В кінці, ось тут, знову з'єднуємося стовпчиком без накиду.
Як я вже казала, закінчуємо ми так само, як попередній ряд. Ось стовпчик без накиду. Дві повітряні петлі, стовпчик з накидом в цю ж саму арку. Таких рядів, як ми щойно зв'язали, буде ще два. Вони абсолютно однакові. То загальна кількість таких рядів буде три. Два стовпчика, рельєфний і так по колу. Ось перший, другий і ще буде третій, всього три. Коли пров'яжете, зустрінемося вже в вершині, в кінці третього рядка. І так, ми закінчили по факту четвертий ряд з цією обв'язкою, але з рельєфними стовпчиками в нас було три. Наступний ряд починається у нас аналогічно, і поки пряма полотно в'яжеться все однаково. Два стовпчика, рельєфний стовпчик, повітряна петля, два стовпчика і так далі. Тут в нас по центру, де поворот, має лишитися одинадцять ось цих ребер. Тут це десь приблизно звідси і сюди. Порахуйте і відмітите краї, щоб далі не проскакувати їх. Зустрінемося ось тут. І так, ми дійшли до одинадцятого ребра. І далі, так, повітряна петля, в арку з однієї петлі пров'язуємо вже не два стовпчика, а три стовпчика. Тепер рельєфна повітряна петля і знову три стовпчика. От таким чином у нас відбувається розширення. І так до ось цієї частини. Ось тут ще пров'язується три стовпчика, далі рельєфний і знову все по-старому. В кінці ось тут з'єднатися стовпчиком без накиду. Так, закінчуємо даний ряд стовпчиком без накиду в другу повітряну петлю.
Один, два, накид, стовпчик з накидом. Ця частина у нас буде постійно однакова, як ви це вже зрозуміли. Накид і поїхали. Даний ряд буде дублікатом попереднього. Тобто зараз ми в'яжемо так, як і завжди в'язали, а на поворотах тут будуть ось тут по три стовпчика з накидом. Нас, наступний ряд, коли закінчите, зустрінемося тут. Покажу, що далі. І так, пров'язали два ряди з трьома стовпчиками в повороті. Ось. А якщо хочете ширшу обв'язку, в'яжете ще третій такий самий ряд. Я буду вже в'язати з додатковими стовпчиками. Тут все як і було, стандартно, як то кажуть, і заходимо на поворот. Тут вже чотири стовпчика. Один. Стоп, повітряну петлю забула. Один, два, три і чотири. Накид, рельєфний стовпчик, повітряна петля. Один, два, три, чотири, рельєфний стовпчик, повітряна петля. І, в принципі, все. Ось це в цьому різниця. Тут просто йде розширення. Наступний ряд вже будете в'язати самостійно, просто через те, що там ідуть стовпчик в стовпчик, повітряну петлю. Кожен, ось так повернемо, кожен елемент цієї косички пров'язуємо стовпчик без накиду. І по колу. Ось такий собі буде малесенький бордюрчик. Воно буде не рельєфними, а просто стовпчиками без накиду. На цьому все. Легких вам петельок. Зустрінемося вже в обв'язці, в самій крайній. От. І покажу результат.